двадцять шість літрів за хвилину. Такого потужного акумуляторного компресора ви ніде не знайдете. Подвійне живлення дванадцять вісімнадцять вольт, електронне керування, вбудований ліхтар. Порівнював з іншими виробниками Metabo, Makita, Einhell, навіть з галімим дешевим Прокрафтом. двадцять шість літрів за хвилину немає в жодного виробника. Потужність двигуна сто двадцять ват, максимальний тиск шість і вісім бара. Дивимося, як виглядає нанотехнологічний компресор від G T M. Я не знаю, як вони придумали, щоб запхати в цього маленького компресора стільки дурі. Комплектація: трьохметровий кабель, щоб заживити від мережі автомобіля, запобіжник і насадочки на різну фігню. Сам компресор виглядає доволі круто, має інформативний дисплейчик. Вставляємо акумулятор, який не йде по комплекту. Буду використовувати акумулятор на три ампера. Одразу дисплейчик засвітився. Тут ми можемо вибрати різні режими. Також можна вімкнути доволі такий, ну я б не сказав, що доволі крутий ліхтарик, але при біді, я думаю, що буде. Навіть дивіться, є вам поліцейський режим. Можете поставити собі на дах, і всі будуть думати, що, <laughs> що ви поліція. На дисплеї відображається стан заряду батареї, різні одиниці вимірювання тиску. Я, напевно, що буду використовувати бари, тому що в машині в мене на стіючці, там пише, скільки бар потрібно виставити. І ось цими плюсиком-мінусом ви собі виставляєте, наприклад, два і вісім бара. І все. Виставили, натискаєте, залишаєте його в спокій, і він вам накачає, скільки вам треба. А як він накачає, зараз будемо дивитися. Показує, що колесо спущене до одного бара. Що нам скаже цей чудовий автомобіль? А автомобіль каже, що спущено колесо до одного і одного бара. Заднє ліве колесо. Виставляю два і п'ять бара. Кому цікаво, автомобіль важить дві тонни триста. Шини в нас двісті шістдесят п'ять на сорок ер двадцять два. Машина дуже важка, колеса великі. Натискаємо качати і погнали. Подивимося, за скільки часу накачає колесо. Дивіться, стоїть навіть і не рухається. Вібрації немає абсолютно, навіть коли поверхня нерівна. Так, чотири хвилини двадцять п'ять секунд. Тут показує два і п'ять, два п'ятдесят п'ять бар. Акумулятор не втратив жодного ділення. Що нам скаже китайський пристрій? два шістдесят шість. А що нам скаже цей чудовий автомобіль? Фактично два і сім, рекомендовано два і п'ять. Я більше довіряю Ягуару. А тепер подивимося, чи від дрота буде качати швидше. Погнали! Ось так, щоб вам було видно, напруга в розеточці зараз чотирнадцять вольт. Не знаю, як в бензиновому автомобілі, можливо, було б чотирнадцять і п'ять, коли автомобіль заведений, но в електромобілі воно так. І я так думаю, що качати буде набагато довше.
Так, п'ять хвилин двадцять сім секунд, якщо качати від дрота. Якщо почитати інструкцію, то тут написано, оскільки манометр має похибку, у випадках, коли вам потрібно отримати дуже точні значення тиску, перевірте тиск після накачування манометром, який відкалібрований та пройшов перевірку. Але ж не всі беруть такого компресора, щоб накачувати колеса, дехто ним накачує кульки. Дивіться, покажу, як це швидко відбувається. Ось так берете.
Ви на каналі Огляд електроінструментів, і з вами Нігде.
Працює компресор більше десяти хвилин. Давайте покажу вам нагрів. Як нагрівся корпус. тридцять шість, тридцять чотири. Акумулятор що там? Акумулятор двадцять вісім. Йому абсолютно байдуже. Ось тут тридцять сім, тридцять вісім, сорок навіть. А шланг, а шланг навіть сорок шість було. От якби отакі кульки дарували на день народження, оце було би круто. Замовляв дев'яносто сантиметрів, а розкачав вже сто сорок. Я сам в шоці. І дивіться, компресор працює орієнтовно півгодини. За півгодини залишилося ще два ділення батареї. Ну що, всі готові, тому що я вже не можу її стільки качати, я вже втомився. В телефоні вже сіла батареючка. Давайте. Раз, два. Бляха, як страшно. А я вам що казав? Кращого, ніж цей компресор, ви не знайдете ніде. Тут просто ціна, якість, функціонал. Петрович вам розказав, показав, як завжди, величезні вподобайки. Всім дякую за перегляд і до побачення.